Це біом мангрові болота, а це світ, який повністю складається з цього біому. І сьогодні я спробую пройти майнкрафт в цьому світі. Не забудьте поставити вподобайку. Приємного перегляду. Ну що, я заспавнився і просто подивіться на це. І так, цей світ реально складається тільки з мангрових болот. І як ми пройдемо тут майнкрафт, я не уявляю. Але так як ми заспавнились на дереві, давайте добудемо його. Нарешті я його добув. Отож крафтимо дошки, верстак, палиці і наше перше кайло. Ну а тепер час добути кругляку. Опа, вугілля, але спочатку кругляк. Тепер ми можемо скрафтити кам'яні інструменти. Думали, я забуду про вугілля? Його, до речі, тут небагато. Так, тут якась шахта. Ну а зараз вже починає темніти. Точніше, вже потемніло. І ви можете побачити, що у мене проблеми з голодом. Тут немає ніяких корів, а оці сігми м'ясо нам не дають. А ось і наш перший братанчик, якого я благополучно вбив. Ого, тут шахта. Мудрі люди кажуть, що вугілля багато не буває. Ладно, це я сам придумав. Ох, бляха! Якщо ви не розумієте, про що я, то подивіться на мої ХП. І як мені з цим жить? Я надіюся, зараз не прийде якийсь склет, але все-таки давайте добудемо заліза. Ніфіга собі! Мені треба якось дібратися до тої води. Я думаю, ви розумієте нащо. А ось і вона. І як ви бачите, тут є багато рибок. І я не буду топором їх вбивати, а скрафчу вудочку. І надіюся, що кльов буде. А ось і перша наша рибинка, яку я неодмінно приготую. Ловимо далі. Наловив я небагато, але тепер ми можемо зарегенитись. Ніколи не був так радий рибі. Ну а так як це наша єдина їжа, потрібно наловити ще. Ну а поки жариться риба, я піду ще накопаю заліза, якого в цій шахті доволі багато. Що ти, не можеш пройти? Цей зомбак реально розгубився. Тому давайте вб'ємо його, щоб не мучився. Ну а зараз саме час переплавити наше залізо, якого я накопав нормально так. Я вудочку зламав, але подивіться, бляха, сюди. І це все я зараз швиденько переплавлю. Ну а тим часом я можу скрафтити наші перші залізні речі: кайло, щит і інше. Ну а на залізо, яке залишилось, скрафчу броню. Тепер я типа крутий. Але мені ще треба два залізка, з яких я зроблю відро. Вгадайте для чого? Звісно ж, для ватердропів. А для чого ще? Тут, короче, українське стадо. І один патріот. Ну а зараз я хочу піднятися на це дерево.
Та ну блін, можна на цей раз нормально залізти. Та ти шо? Щоб подивитися, чи нема тут діамантів. Да, я знаю, я дебіл. Ладно, давайте зробимо ватердроп. Ой. Ой, щось не то, по-моєму, ні? Ну, якщо по-серйозному, давайте заберемо нашу піч та верстак і спустимось трохи глибше, щоб знайти діамантів. Тут таке шедевро освіщення, так що давайте скрафтимо факели і будемо все освітити. Так як там тупік, підемо далі. Ну, це вже щось схоже на шахту. Тут навіть є редстоун і під ним закинута шахта, в якій я хочу знайти щось нормальне. Йоп, я не це мав на увазі, альо. О, вагонетка. Давайте покатаємось. А, тут канал! Ні, ну тут вже поглибше. А, давайте сюди спустимося. О, шахта з сюрпризом. О, я ж казав, що я професіонал в Майнкрафті. Ні, ну жарти жартами, а їх тут 6, бляха. Так що діаманти нам більше не потрібні. Але нам потрібна лава. О, Бетмен. Тут є лавове озеро біля. Ніфіга у нас тепер діамантів. То ми не тільки кайло скрафтим. І наш другий верстак скрафтив. Тепер ми типа можемо скрафтити діамантове кайло, і залізне нам більше не потрібне. Ну і 3 года добуваємо обсидіан. Ну і 10 нам хватить вроді. Ладно, давайте один верстак оставимо обсидіану. Я же респект Сігма момент. На щастя, прямо тут є гравій. А ось і кремень. Але не на щастя, в мене нема заліза, щоб скрафтити кресало. Тому зараз ми ще його будемо шукати, довше, ніж діамант. А ось і це шедевр залізо, заради якого я пройшов майже три шахти і майже вибрався на поверхню. Але це навіть добре. Ну а зараз я заспідраню злиток заліза. А ось і він. Ламаю піч, будую портал, крафчу кресало і зроблю це. Але перед походом давайте скрафтимо щось діамантове. Наприклад, меч. Та штани давайте, не знаю. Але це вже реально сігма штани за 40 гривень. Ну і можна відправлятися в пекло. І знаєте що? Заспавнились ми наче не в жопі. Короче, свинота, так що я туди не піду. І там теж. Тому пішли десь туди. Та що я тобі зробив? Трохи пройшовши, я знайшов синій ліс, де якраз є ендермени. А ось і перші наші чорні сігми. Як же приємно їм в очі дивитись. Ну вони і лихі, звісно. І от я назбирав 16 перлин, і виявилось, що за лісом була фортеця. Тому я зараз туди відправляюсь.
Ого, блоків рівно вистачило. Мене тут не дуже гарно зустріли. Ось наш улюблений незерський нарост, але нам треба далі. А он і скринька. Давайте вгадаю, буде золото і кінська броня. Трошки не вгадав, але особо не дуже. І щось поки що я нормально нічого знайти не можу, тільки оці візери тупі. Ой, йо-майо, а як ти туди заліз? Він тут виявився тільки один, із скринею. А ще будуть. Вау, мені ж так треба три броні для коня і золотий нагрудник. А вони другий, і третій, і четвертий, і п'ятий, ого. Я знайшов трохи інший спавнер, і це буде поудобніше. Тому поїхали вбивати. Ну а ось я вже набрав 8 паличок, тому зараз потрібно попасти в звичайний світ за допомогою магії монтажу. Я вже тут, і давайте скрафтимо очі Енду. В нас виходить рівно 16. І що ж, треба якось знайти портал. Поїхали. Ідемо туди. І що ж, в цьому місці десь має бути портал. Тому залишилось тільки прокопатись. А ось і наші улюблені лусочниці. І я, до речі, знайшов бібліотеку, але сьогодні вона нам не потрібна. А ось і він. Швиденько ламаємо портал. Портал. Швиденько ламаємо спавнер, розставляємо очі. І вперед проходити Майнкрафт. Заспавнився я в коробочці, дуже круто. Ну а зараз завдання: вбити того хулігана, не здохнути від всіх ендерменів і поламати всі кристали. Поїхали. Підніматися я буду отак. До речі, спосіб непоганий. А ось я й поламав всі кристали. І залишилось, в принципі, найлегше – вбити дракона. Тому ждемо 30 днів, поки він сяде, а поки він сідає, хочу задати питання. Навіщо йому сідати на цю бедрокову штуку? Ладно, Майнкрафт занадто складна гра. Ось і підлітає. Давай, давай. Боже, він мене відкинув. Але рефлекс спрацював. Я взяв в руки відро води і зніс йому третину урону. Ну, наче непогано. І ще раз за два сяде і більше не сяде. Оце я вумний, звісно.
Ай, ну чого ти зразу так обіжаєшся? Ух, йо-моє. Засейвився. Щось це на дракона не похоже. Дуже швидко він сідає. А це значить, що ми його швиденько доб'ємо. Ну і залишилась ще одна посадка. Ми тебе так чекаємо. Останні удари, начебто. І ми це зробили. Уже в який раз. Ось тільки досвіду нам нападало. Зараз порахуємо наш рівень. 65-й. Ну, в принципі, як завжди. І давайте заберемо яйце, чому б і ні? Бо я хочу дещо побудувати. І ви готові? Ой, ну якщо вам сподобалось це відео, то на фоні такої красивої споруди хочу вам подякувати за перегляд. Прошу поставити вподобайку, підписатись на канал. Ну а з вами був Кьюд. Бувайте!